Скажіть, будь ласка, причину зупинки суть скоєного правопорушення.
Не правопорушення, я що вам сказав, що правопорушення.
А причина зупинки?
Відпрацювання проходить.
По чому? Машина в угоні?
Безпеку дорожнього руху.
Командир, а скажіть, пожалуйста, машина в...
У вас номерний знак не відповідає стандартам для початку.
А хтось відмінив ці знаки, командир?
Ні, не відмінив.
Ну, а що я порушив?
А на краску хто його наводить?
Краскою? Бо то, що вигоріли номера з годами.
Треба їх у спеціальне
Що спеціально?
завести і
З двадцяти метрів не видно номера? Ну, командир.
подивіться, краскою наведені. Вони відповідають стандартам? Чи що ви хочете сказати?
А як же? З двадцяти метрів я побачу і скажу вам, які це номера.
Ні. Я кажу, вийдіть, подивіться, що передні, що задні. Наведені краскою самостійно.
А ви бачили, які вони були вигоріли, що їх не видно, ржаві були?
Не бачив я. Не бачив.
Це було погано, да?
Я не бачив.
Це що, треба номера поправити, їхати у МРЕО, щоб там красили?
Не МРЕО.
А куди?
Є відповідні.
Структури?
Да.
Ну хорошо, скажіть, як структура називається.
Я не знаю, там біля цього, біля калинки там е, восстанавливають номера, я думаю, вам там реставрують їх дуже швидко.
Я не хочу, я хочу її в оригіналі зберегти, я не хочу...
Так якої оригіналі? Ви самі краскою, там навіть контури не наведені.
Ні, я не спорю, бо я, бо мені поліція вже робила зауваження.
Ну.
Сказала, ви покрасьте номера, бо їх цей, погано видно. Я кажу, хорошо, покрасив, і тут не так. І всьому я винуватий.
Так не так. А хто? Ну, якщо ви робили, то ви винуваті. Причина зрозуміла.
Да.
Будь ласка, посвідчення водія пред'явіть і реєстраційний документ на транспортний засіб. Поліс обов'язкового страхування.
А поліс ви повинні питати у двох випадках. Ще закон це не утвердили.
Почитайте правила дорожнього руху.
Ще закон це не... Ось закон...
Почитайте правила, не перебивайте.
Да.
Пункт два один. Почитайте. Г.
При, с-
При собі мати, правильно?
При собі мати. А перевіряє поліцейський має право у двох випадках. Це коли Д Т П?
І два... А потім почитайте два чотири пункт. Вам зачитати?
Та я ж знаю.
Так що ви мені розказуєте? Мене провіряєте, що?
Я вас не провіряю.
Ну.
Я вимагаю від вас.
На вимогу поліцейського пред'явить документи, передбачені в пункті два один, правильно?
А при яких... Ви е, полюс про...
При яких? При пере...
Ви закон про страхування читали?
А при чому мені закон про страхування?
<laughs> А про... А кому він написаний? Кому? Він для мене написаний.
Ну.
А ви можете в в двох випадках тільки.
А ви водій? Ви водій. Закон про дорожній рух ви читали?
Командир.
Ви читали закон про дорожній рух і правила дорожнього руху?
Звісно, читав. А як же?
Ну, ви обов'язки водія входить, на вимогу поліцейського пред'явить.
Пред'явить.
Правильно.
А на- для чого закон написаний в двох випадках ще пред'явить? Для кого він написаний? Просто так?
У правилах є якісь два випадки, чи що?
У за- законі про цьому.
Е, шановний, ви або відмовляєтесь, або пред'являєте. Я вам пояснив причину, пункт правила я вам навів. Ви або порушуєте зараз,
А дев'ять, а дев'ять причин зупинки є там таке, що номера там е, підведені там вручну цією кісточкою?
це вважається порушення правил дорожнього руху, товариш водій.
Право дорожнє. Ладно, хорошо.
В смислі, ладно.
Розібрались.
Будь ласка, документи ваші.
Хорошо, подивимося в очі. Для початку, якщо можна.
Я ж представився.
А ви не чули по радіо, що дв...
Будь ласка.
Бондаренко Ярослав Олександрович до двадцять п'ятого року. Покажіть, пожалуйста, зворотню сторону.
Ну, вас не должна цікавити зворотня сторона.
А як це не должна? Должна.
З якої статі?
А я должен повністю знайомитися.
Ви ознайомилися з даними моїми?
Та ні, командир, ну хто так робить?
Те, що ви інтернета перечитали, це вже ваші питання.
Такого інтернету.
Я вам пред'явив документи.
Покажіть, пожалуйста, другу сторону.
Не собираюся вам показати другу сторону.
А знаєте, чого ви не покажете? Бо у вас там написано е, по-англійськи поліція, не відповідає стандартам на сьогоднішній день по закону.
Я вам службове посвідчення пред'явив, те, що ви ну, вимагали від мене. Тепер, будь, будь ласка, ваше.
Хорошо, я спішу на роботу, не буду конфліктувати з вами.
Ну, я, я так поняв, ви любите таке діло, да?
Хорошо. Ні, ні в коїм случаї.
Да, да, да.
А ми живемо в правовій державі, хочу за, по закону, а ви трошки закон порушуєте.
В смислі? Ні, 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 не надо. Не надо. Я вам пояснив. Ось два чотири А. На вимогу поліцейського водій повинен пред'явити при... документи, зазначені в пункті два один.
два один, да?
Це правила дорожнього руху. Ви як водій повинні їх знати.
Коли я порушу дев'ять отих пунктів, от тоді я должен пред'явити. А як я їхав, нікого не трогав, спішу на роботу.
І ще раз говорю, вас, ви бачили свої номера? Ви самі бачили свої номера. Будь ласка, пред'явіть ваші
Хорошо. Вообще без проблем. Даже немає як положити його, щоб от треба купити підставочку якусь.
документи. Це щоб не впав.
Ладно. Немає як і поставити цей телефончик, ну ладно, хай так і стоїть. Так, які документи вас цікавлять, скажіть, будь ласка.
Я вам, я вам сказав, посвідчення водія, реєстраційні документи на транспортний засіб, поліс обов'язкового страхування.
Ну, коли я знайомлюсь з другою стороною, я вам покажу.
Ні, не треба мені умови ставити. Ви або порушуєте.
А ви кому служите? Народу України? А як то?
Совершенно верно. Ну.
Ну, а чого ви мені не піче...
Я виконав вимогу, передбачену законом. Виконав.
А другу сторону чого не показуєте?
А де написано, що вам другу...
До повного ознайомлення.
То я вас ознайомив своїми даними.
Я ж вам показую другу сторону, показую.
Не треба мені другу сторону. Ви покажіть, ви мені покажіть дані, з якими я маю право ознайомитися.
Вам тільки треба категорію? Ладно. Хорошо, я вам так само. Що вас цікавить?
Посвідчення водія.
Ну, все. Все.
Достаньте. З другої сторони теж ваші дані.
<laughs> А ви чого другу сторону не показуєте?
А де там з моєї, з другої, з другої сторони мої дані чи що?
З другої сторони мені треба подивитися, чи відповідав стандартам ваше удостовірення.
Не треба вам там, не надо вам там нічого дивитися, я вам пред'явив своє службове посвідчення.
Ладно, якщо ви така людина принципіальна, на принципах у вас усе.
Ну, ні, ну та я дивлюся ж ви принципіально. Те, що ви там передивилися цих
З другої сторони написано ось, бачиш, як поліція. Диви, не англійська, англійська мене.
Оце не відповідає стандартам на сьогоднішній день. Ви повинні припис писати своїм командиру, щоб вам дали по закону, як положено документи, якщо ви не знаєте. Ладно, ось, о, категорія.
в другу сторону, будь ласка.
Пожалуйста.
Ліщенко Ігор Сергійович, так ваше? А ну.
Да. Так.
А ну, підождіть, не ховайте.
Я поки ми сюди ось відкрою.
А ну, серія номер посвідчення ВА
Да, пожалуйста. Учився в Ржищі, в Ржищівський професійний ліцей.
триста п'ятдесят сім сто дев'яносто один. На автомобіль, будь ласка.
На автомобіль. Автомобіль в угоні? Проби... е, Пробивається. Що він в угоні? Ну скажіть.
При чому вогонь?
Ну а наші вам документи на автомобіль? Він в угоні.
Чи він в наявності є?
<laughs> Єсть.
При чому вогонь? Ви, ну, що, що ви там читаєте в інтернеті?
Та що я читаю? Закон про кого? Якщо у вас є орієнтировка, що він у гоні, покажіть мені орієнтировку, що іменно ця машина, цей колір.
При чому вогонь? Вас зупинили і здійснюється перевірка документів. Який угон?
То значить це незаконна перевірка. Ну я все одно вам покажу, якщо ви такий.
В смислі незаконно? Якщо ви вважаєте, що незаконно, можете звернутися до суду. Якщо ви вважаєте, що мої дії неправомірні.
Та це не суд, не до суду. Спочатку треба визивати слідчу оперативну. Ну я спішу на роботу, нічого визивати не буду, хочу з вами по-мирному розійтися, поїхати і працювати. І, і ви не даєте мені працювати, як громадян України.
То ви собі не даєте працювати в, так, в такому разі.
Ось документи на автомобіль.
Так, ВАЗ нуль два. Номерні знаки тридцять шість п'ятдесят три Ч К П.
Ось все. Ч К Р.
Ага, Ч К Р.
Да.
Хорошо, поліс обов'язкового страхування. Так, Ліщенко ви, да?
Да. Так, це Сергійович.
Ліщенко Ігор Сергійович.
Да.
Якого року?
один дев'ять дев'ять два.
Ви навіть працюєте, куди ви спішите?
А це вже кондифіційна інформація.
Ага. Це
Стаття шістдесят три. Не розголошуй про себе і своїх родичів дані.
Та питань немає.
Так, страховочка. Страховочка. Якби не спішив на роботу, я б страховку би не показав.
То було притягнуто до відповідальності.
Ні.
Да.
Суд би рішив, хто правий, хто не правий.
Ну да.
Ну, що страховка? Дійсно,
До шістнадцяте дванадцяте дві тисячі двадцять четвертого року.
Ну я ж весною робив, де вона?
Так, транспортний. Ось що, з якого дійсно. Так, а де транспорт? ВАЗ двадцять нуль два. Хорошо. Щасливої дороги.
Ага, дякую вам.
Приведіть до ладу, будь ласка, номерні знаки. Вам усне зауваження на перший раз. Але за це передбачена адміністративна відповідальність.
Ну якби.
Тобто штраф.
А який штраф? Який?
Номерний знак
тисяча сто двадцять.
тисяча сто дев'яносто. Так що
І де, де ця організація знаходиться?
біля Калинки, там
Це десь на РМЗ як їхати? Чи де це?
Славутич, знаєте, де магазин?
Ні. Ну до РМЗ, да, десь тут.
По центральній вулиці Анубіс.
А ну.
Це щось знакоме, да.
Ото там. Там підійдете, спитайте, там все, все роблять.
Ага. Дякую.